Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Ілля, і сьогодні я приготую свій перший обід в житті. Я хочу приготувати собі картоплю фрі по-домашньому і також солянку. А для цього мені ж треба накопати самої картоплі, ну і додати все друге до солянки. Я ось зараз копаю оцей кущ, і як ви бачите, у нас тут ще скоро будуть кавунчики, диньки. Ось так ось вони вже так ростуть. А поки я вам покажу, як я копаю. Ми засовуємо лопату поглубше, щоб ми могли витягнути ще оцей корінь. Ну, само. Потім, якщо не достає, отак от знову дороблюємо і закидуємо в бок. Ось так ось. Щоб тут нічого не було. От. А тепер можемо перевірити, чи ми тут нічого не забули. Як ви бачите, то я трошки тут маленький, але маленька нам не треба. Кладемо ось так ось лопату, беремо, ми взяли горшок, ну нічого. І ось отак от вибираємо картоплю. Якщо картопля чорна, то її не беремо, ось така, бо вона вже стара, її не можна. Беремо тільки отаку свіжу. Оп. Відриваємо і кладемо. Всім до побачення, мої друзі, підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока.